Я думаю, що зараз трошки питання зрушилося з місця, тому що ми вже знаємо, що в обласній адміністрації була створена спеціальна координаційна група, яка розробила механізм, як це можна, значить, компенсовувати для перевізникам. І цей механізм було повідомлено вже управлінням соцзахисту, щоб перевізники могли йти і укладати договори, і, можливо, за це щось отримувати якісь кошти. Є, звичайно, тут також такий аспект. Люди не знають, що ці кошти, які виділяються на пільгові перевезення, вони виділяються на область, на рік законом про державний бюджет. Але вони забезпечують фінансування приблизно на тридцять відсотків від потреби. Тобто навіть те, що ми перевозимо, і те, що ми отримуємо, це тільки тридцять відсотків від тої роботи, яка фактично виконується. Все інше – це є робота перевізників, робота за власні кошти, ці перевезення, які вони беруть на свої витрати.
Останній період на протязі від дванадцятого лютого, коли е, асоціація прийняла рішення разом з перевізниками, в тому числі ми і ми були присутні, стосовно виходу із кризової ситуації, яка склалася на ринку пасажирських перевезень. Неодноразові звернення до лютого місяця результату не давали. Перевізники ще минулого року мали мати вартість пасажирокілометру тридцять сім копійок. Але з доброї волі керівництва області, із розумного і толерантного підходу перевізників перед виборами вони згодилися. Адміністрація попросила, що поки не пройдуть вибори, тридцять сім копійок не вводимо, а введемо трошки пізніше. Що сталося? Сталося то, що як вибори пройшли, перевізникам тариф не віддали вам. Правда? Правда. А тільки після тих вже неординарних ситуацій, які відбулися, різке, різкий скачок валюти, грошової одиниці, що гривня впала, паливо піднялося. Не буду повторюватися, всі ми це знаємо. Значить, вже лише вимушено адміністрація ввела тридцять сім копійок. Так, так. На сьогоднішній день реальної вартості, реальної вартості, собівартості, як замітили колеги, пасажиро-кілометра немає. Навіть вартість сорок п'ять копійок, це не відповідає, яка планується, це не є реальна собівартість затрат перевізника на обслуговування цього маршруту.
Щодо е, пільгової категорії, е, обслуговування пільгової категорії населення. Шановні громадяни і пасажири, по закону статті тридцять сьомої, значить, пільгу надає перевізник. Але перевізник має мати два пакети документів. Перший пакет документів – це на виконання маршруту, а другий пакет документів, який навмисно, наголошую, навмисно не надали перевізникам у свій час, це пакет на соціальне замовлення перевезення пільгової категорії. І тому сталася така сьогодні ситуація, коли е, почалися ці е, ну, е, скачки е, грошової одиниці, сталася та ситуація, що перевізники за рахунок, якщо вони раніше виконували за рахунок своїх власних доходів, ще змогли перевозити цю пільгову категорію, то тоді, коли вже паливо стало е, понад норму і запчастини, вони вже не змогли виїжджати навіть в рейс. На жаль, автобус не розуміє, що треба вести пільговика з пустим баком. Ну, такі автобуси продають, що вони не розуміють. Що би мали зрозуміти в адміністрації? Да, вони е, спохватилися після того, ввели тридцять сім копійок. На ці тридцять сім копійок не вирішують е, е, результат е, забезпечення пільгової категорії.